Привіт! Мене звати Таня, і на цьому каналі ми говоримо про інвестиції та про жіночу фінансову незалежність. Багато хто думає, що інвестування — це лише для багатих. Але це неправда. І якщо ти жінка, переїхала в нову країну, вивчаєш нову мову, здобуваєш освіту, ти також інвестуєш, просто не називаєш це так. Інвестування — це коли ти вкладаєш щось – гроші, час або енергію, щоб в майбутньому отримувати більше. Це не лише про акції чи нерухомість, це також освіта, професія, нові навички, бізнес, знання мов, здоров'я і навіть твоє оточення. А в Канаді популярною є інвестиція в професію. Наприклад, багато людей обирають професію тут з надійною пенсією. Медсестра, поліцейська, вчителька, держслужбовиця чи співробітниця в урядовій структурі. Чому? Бо це стабільно. Є медичне страхування, хороша пенсія, є бенефіти. І ми вкладаємо роки в те, щоб туди потрапити, вчимо мову, проходимо курси, здаємо іспити. І це також інвестиція, просто не грошима, а життям і часом. А тепер розвіємо міф, що інвестування в E T F, акції та нерухомість – це лише для тих, в кого є на рахунку більше ста тисяч доларів. Але це неправда, тому що почати можна із п'ятдесяти або ста доларів щомісяця. Зараз є платформи, які дозволяють купити навіть частинку акції або фонд. А також інвестувати можна в знання, які дадуть тобі нову професію, власну справу або елементарно вищий дохід. І чому я так наголошую саме на жінках? Тому що ми частіше беремо паузи в кар'єрі через дітей, догляд за близькими. Ми заробляємо менше, але живемо довше. І якщо не подумати про фінансову свободу зараз, потім може бути пізно. І фінансова грамотність – це сила, а інвестування – це твій інструмент. Так от, з чого ж почати? Почни з простого. Навчися рахувати свої витрати й доходи, відклади хоча б десять відсотків від прибутку, купи свою першу частинку E T F або фонд, ну або пройди курс, який дасть тобі новий дохід. І це вже інвестиція в твою свободу. Так от, інвестування – це не про великі гроші, це про великі рішення. І якщо ти жінка, яка вже вкладає в себе, знай, ти на правильному шляху. Підписуйся на мій канал, став лайк і разом ми побудуємо твою фінансову незалежність.